Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, в залежності, коли ви будете дивитись це відео. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, вітаю усіх сьогодні зі святом, День прапора. І нагадую, що завтра у нас не менш важливе, чудове і, напевно, найголовніше свято в житті кожного українця – це День Незалежності, двадцять четверте серпня. А сьогодні, сьогодні, за традицією, у нас черговий огляд на черговий ліхтар. Як ви вже здогадались, це Wurkkos T S десять в латуні. Одним словом, або двома словами, ліхтар, який для багатьох став відкриттям в дві тисячі двадцять третьому році. Він маленький. Так, він в латуні. Але він настільки потужний, ну, що просто, я вам скажу, це, це, це просто кайф. Кайф володіти таким предметом. Ну, по-перше, компанія Wurkkos подібні ліхтарі ще представила наприкінці двадцять другого року. Але ж вони були в чорному кольорі, в красному кольорі і в зеленому, якщо я не помиляюсь, так? І десь в березні або в квітні місяці вони представили свої чергові новинки і показали, що вони випускають ліхтарі в латуні, потім через місяць ліхтарі в міді. Зараз готують вони подібні ліхтарі Wurkkos T S десять в титані. І вирішили зняти з виробництва ліхтарів червоного кольору і зеленого кольору. Ну, напевно, різнокольорові не розпродаються так, як їм хотілося б, але тим не менше в чорному вони залишають. Ну і залишають ось таких от в латуні, в міді і готують ще новинку в титані. Що я можу сказати? Коли я вперше побачив цей ліхтар, я був вражений. Вражений, наскільки цей малюк, так, малюк красивий і потужний. І, ви знаєте, це, напевно, навіть не просто ліхтар на E D C. Це ліхтар для дому, для душі, тому що він створює таку, знаєте, лампову атмосферу, ем, завдяки якої хочеться, я не знаю, якийсь романтичний настрій у людини з'являється, чесно кажучи, так. Я, звичайно, ходив з ним на E D C, так, він важкуватий, але тим не менше, якщо ви його любите, так, якщо ви, ну, пишаєтесь, любите цей ліхтар, то чому б ні, навіть незважаючи на те, що він важкуватий. Ну, дивіться, трошки я його апгрейдив, апгрейдив яким чином? Ну, змінив тут кліпсу. Якщо тут кліпса з е- коробки є ось такою, так, це кліпса Sapphire Wurkkos, вона досить класна, потужна, але, як на мене, вона якась, знаєте, маловата.
Я придбав Wurkkos ось таку кліпсу, довгу, так би мовити, аби зручно було е, носити її на кишені. Вона двостороння, і це також певна зручність є, але можна повісити на кашкет. Але, знаєте, майже сто грам носити на кашкеті, тримати на кашкеті, ну, це занадто, чесно кажучи, є ризик, що ліхтарик впаде. Е, Докладно не буду робити на нього опис, скажу, що він працює від літієвих акумуляторів на налаштування Anduril два, літій йде в комплекті, можна замовити, так, це Wurkkos літій. Anduril два налаштування, чесно кажучи, перші три дні, коли я отримав цей ліхтар, я просто був вражений, просто був в шоці, тому що з налаштуваннями в мене, чесно кажучи, не виходило, але потім все ж таки роздрукував ось таку от інструкцію, так, ну і в принципі розібрався, що треба натискати і як треба налаштувати ліхтар під себе. Знаєте, Anduril – це як система в Victorinox, так, це просто створити ліхтар, функції ліхтаря під себе. Тобто можна просту версію, наприклад, там Victorinox Spartan, а можна більш насичену версію, так, наприклад, як Victorinox Cybertool чи Victorinox Swiss Champ. Тому, чесно кажучи, це все ви можете прочитати, коли загуглите Anduril два, можете розібратися, роздрукувати, і, в принципі, тут все більш-менш зрозуміло. Тим, тим паче, що на багатьох каналах, україномовних, до речі, каналах є е, такий, знаєте, покроковий, так би мовити, огляд, як налаштовується ця система в ліхтарі. Тому, тому, чесно кажучи, я вам скажу, що можете це зробити, не буду відволікатись. Скажу, що цей ліхтар працює, е, тут в нього три тисячі кельвінів температура світла. Він теплий колір, вони в двох кольорах випускаються, температурних три тисячі і чотири тисячі кельвінів, це якщо ми говоримо про латунь або мідь. Ну і Aux, Aux у нас помаранчевий. Потужно, потужно він світить, ну і звичайно потужно, тому що тут стоїть ем, акум чотирнадцять п'ятсот, як я вже казав, мої найулюбленіші акуми. Ну давайте просто подивимось, як він світить. Е, просто вам продемонструю. Це у нього зараз горить Aux, так? Далі вмикаємо, і це режим Moonlight аш один, один люмен. Далі просто покроково перемикаємо. Натискаємо, перемикаємо. Так, це у нас же режим десять люмен.
Це режим п'ятдесят люмен. І на режимі п'ятдесят люмен він може світити шість годин сорок хвилин. Четвертий режим сто тридцять люмен. дві години сорок три хвилини він може працювати на цьому режимі. П'ятий режим триста люмен, одна година двадцять чотири хвилини. І я вам скажу так, що на режимі триста люмен, це доволі потужний режим, він взагалі не гріється. Ну от взагалі, знаєте, ну і можна спокійно собі тримати цей режим і не хвилюватись про те, що щось там може згоріти. Далі, шостий режим, п'ятсот вісімдесят люмен, годину двадцять може світити, як заявляє виробник. Так, далі у нас дев'ятсот люмен, година двадцять дев'ять роботи. І найпотужніший режим, як говорить і заявляє виробник, це тисяча чотириста люмен. Подвійний клік і все. Але ж нагрів йде такий вже потужний, вже відчувається. Так, треба вимикати, тому що, щоб не згорів, так би мовити, ліхтар. Це в нас режим aux. Можна налаштувати, що він може горіти і п'ять хвилин, і десять, і п'ятнадцять, двадцять. Це в нас помаранчевий aux. Є aux, наскільки я знаю, червоний, зелений і Ice Blue. Такий світло-голубий. Світло-блакитний, вибачте, так, світло-блакитний. Далі, цей ліхтар я використовую як ночничок, знаєте, біля своєї кроваті. Ну, по-перше, з цим ліхтарем в комплекті йде ось такий от розсіювач, який одягається. Ну і, в принципі, можна розсіяне світло, воно буде дуже-дуже красиве. Давайте вимкнемо і подивимося. Це в нас режим, якщо я не помиляюся, п'ятдесят люмен. Так. На п'ятдесят люмен можна освітлювати квартиру, він так стоїть, але можна інший підібрати <clears throat> розсіювач. І зараз я просто вам продемонструю, які є в наявності, які підходять до цього ліхтаря. Ну, по-перше, по-перше, можна підібрати розсіювач від конвоїв, від ліхтарів конвой. Як силіконовий, ой, вибачте, силіконовий, так і пластиковий. Ну, давайте просто знімемо кліпсу. Силіконовий чудово одягається ось таким от чином. Вони недорогі, їх на AliExpress можна замовити. Або ось такий пластиковий. Він тут взагалі як така, знаєте, старовинна лампа виглядає ось таким от пластиковим розсіювачем. Класно налазить, як рідний, чесно кажучи. Ось таким от чином. Далі це від ліхтарів Convoy ес два плюс. Далі можна підібрати розсіювач від ліхтаря Convoy Т два, і він мені найбільше, до речі, подобається. Ось таким от чином.
Ось таким чином я надягаю. І, в принципі, можна от створювати вдома романтичну вечерю. Або ось таким от чином подвійний розсіювач. Так, рідний розсіювач надягаю на розсіювач з конвою. Ось таким от чином. Ну і тут взагалі атмосфера буде зашкалювати. Ну ось давайте таким от чином подивимось, як цей розсіювач світить. Ось так. Бачите? Ну, дійсно естетично і красиво, я вам скажу. Більш того, можна навіть е- червоний. Червоний розсіювач. Знову ж таки, розсіювач від Convoy Т два. Вставляємо червоний розсіювач. І що ми отримаємо? Ми отримуємо ось таке світло. Ну, давайте якесь мінімальне зробимо на п'ятдесят люмен. Світло вимикаємо. І ось таким червоним світлом можна робити усі свої справи, і воно не особливо заважає. Військові полюбляють дуже, досить часто користуватись саме червоним світлом. Для... Ні для кого це не є секретом, до речі, тому що в темряві, коли в тебе червоне світло, ти залишишся непоміченим. Так воно і є. Ну, ось такі лайфхаки, так, я вам розповів. Так, заблокуємо ліхтар. Тобто, можна його носити з кліпсою. Якщо у вас він вдома просто як нічничок, то можна, в принципі, і без кліпси. Враховуючи те, що іноді я його ношу на E D C, тому мені до вподоби саме чорна кліпса в маленьку кишеню, він дуже добре поміщається. І бачите, які, яка відстань, коли він заходить в кишеню, і яка тут відстань. Таку кліпсу, скажімо так, посадити на джинси дуже-дуже важко. Цю чудово. Ця як рідна чудово заходить, і можна з ліхтарем ходити на E D C. Багато режимів тут можна налаштувати під себе, бачите, і режим свічки можна налаштувати, і е, строб можна, і тактичний строб, і строб вечірній, і грозовий шторм. Ну, можна е, така регулю-, таке регулювання, ступенчате регулювання. Ну, в принципі, я ж кажу, тут розібратися нема проблем. Під себе налаштувати, як воно має горіти і, в принципі, як, коли воно має блокуватись. Ну і давайте його зважимо. Скільки ж він важить, цей весь красень. Дістанемо ваги.
І давайте спробуємо зважити. Так, ну поїхали. Скільки він важить, як ви думаєте? дев'яносто шість грам. Важкуватий, так. На E D C він дуже-дуже важкуватий. Якщо ми візьмемо, скажімо, ліхтар Lumintop Silver Fox, який у мене останнім часом на E D C, то ми можемо побачити сорок дев'ять, майже в два рази. Ну, уявіть собі, майже в два рази він є важкуватим за цей ліхтар. Ну, мається на увазі T S десять. Тому, в принципі, ціна. Ціна на нього взагалі, як на мене, копійки. Щось там до тисячі гривень зараз можна взяти на AliExpress. Будь-яку з акумулятором, з акумом, так, будь-який колір, температура, або три тисячі, або чотири тисячі кельвінів можна взяти в міді. В міді, кажуть, набагато краще, тому що мідь дуже добре відводить тепло. Дуже цікаво подивитися, яка версія буде в титані, тому що, в принципі, є чутки, що зараз вуркоси працюють над версією в титані, тому що саме такі ліхтарики дуже-дуже сильно зайшли громадськості, так, і не тільки в Україні, а в усьому світі, тому люди їх купують. І я вам скажу, таку красу купити за ціною до тисячі гривень, це приблизно щось там, там двадцять два долари. Ну, це взагалі копійки, як на мене, за таку класну футуристичну річ, тому що, ну, ну, це, це ламповий ліхтар, розумієте, це, ну, настільки він класний, що я не знаю, навіть просто хочеться його тримати кожного дня в руках, аби просто психологічно заспокоюватись, так? Ну і знову ж таки налаштувати режим свічки. Ну, давайте налаштуємо режим свічки. Так, треба ж взяти інструкцію, тому що я так особливо і не пам'ятаю. Так, спочатку ми його вимикаємо, потім ми його... Е... один, два, три. Все. Наша свічка горить. Давайте вимкнемо світло. Ну і подивимось. Або, скажімо, на більш менших режимах. Ось на такому режимі.
Ось. І так, знаєте, перед сном психологічно можна заспокоюватись, не витрачаючи справжні свічки. <laughs> Так що такі справи, друзі. В принципі, ліхтар можу рекомендувати. Ліхтар для дому, для душі, для зняття стресу. Це такий, знаєте, для мене це антистрес. Тому, тому всім раджу. Всім раджу. Wurkkos T S десять. Класний, чудовий, фантастичний, неперевершений. Знову ж таки, епітетів не вистачає. Ну, в принципі, все. На цьому, напевно, все. Будемо завершувати наш огляд цього ліхтаря. На вас ще очікують досить цікаві огляди. Поки що можу все вас ще раз привітати з Днем Державного прапора і завтрашнім святом Днем Незалежності. Друзі, слава Україні! Все буде гаразд, ми обов'язково переможемо. І все буде Україна. Тільки треба трошки почекати і вірити в Збройні Сили України. Все. Всім па-па!